Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде сервіс хмарного майнингу. І перед початком огляду, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І сервіс у нас називається SoinWave. Це сервіс хмарного майнингу, де ми отримаємо подарунок 100 хеш бонуса і можемо почати майнити криптовалюту абсолютно безкоштовно. Ну і для того, щоб нам почати, звичайно, потрібно пройти реєстрацію, вводити свої дані та реєструєтесь. Ну і далі переходите до авторизації, вводите свої дані, проходимо капчу і потрапляємо безпосередньо на сам сайт. Тут ми бачимо нашу потужність та скільки в нас зараз використовується. Далі ми можемо переглянути валюти, які ми можемо тут добувати. Ну і для того, щоб нам почати їх добувати, ми просто натискаємо плюс або мінус. Бачимо у відсотках, скільки нашої потужності буде використовуватись. Майнити одночасно ми можемо декілька криптовалют, тобто можете розділяти свою потужність і добувати монетку, яку вам потрібно. Я тут добуваю лайткоїни, я переважно на таких сайтах на всіх добуваю таку монетку. Вивід тут від 0,15 лайткоїна. Наприклад, якщо хтось до TRX, тут 200 TRX можливо виводити, а всі інші валюти можете переглянути самі. Ну, для того, щоб нам, коли ми назбираємо мінімалку, вивести свої кошти, ми натискаємо Withdraw, обираємо валюту, яку ми хочемо виводити. Давайте на Litecoin натискаємо. Тут нам потрібно ввести свій гаманець. Як бачите, в мене зберігся пароль і це воно, і логін воно автоматично його підв'язало, але це невірно. Ну, я буду брати, візьму свій гаманець FaucetPay. Для цього переходимо в FaucetPay, обираємо свій Litecoin, натискаємо на депозит, копіюємо свою адресу гаманця, вставляємо в поле гаманець. І тут потрібно нам ввести суму. Ну, давайте для прикладу я введу таку суму, щоб у нас вона не була мінімальною. Ось для прикладу натискаємо Withdraw і бачимо, що для того, щоб нам вивести цю суму, нам потрібно 15 лайткоїнів. Тому, хто збиратиме цю валюту, зможете перейти переглянути, яка мінімалка. Ну і також ви можете майнити якусь криптовалюту і потім її обміняти на іншу. Для цього також можете тут обирати валюту, яку ви хочете обміняти, тут на яку ви будете обмінювати, і натискаєте Exchange. І у вас одні кошти перейдуть в інші. Звичайно, я б радив вам ставити всю свою потужність на одну монетку, для того, щоб швидше назбирати мінімалку. Цей сайт є доволі новим, тому, звичайно, я б радив починати працювати тут якнайшвидше, тому що завжди такі сайти спочатку платять, але це продовжується недовгий час, тому краще починати з старту цього проекту. Ну і також тут ми можемо заробляти на реферальній програмі, вона тут двох рівнів, за перший ми отримаємо 10%, за другий 5%. І також можемо бачити свою реферальну ссылку і можемо з нею ділитися друзями або на інших сервісах та запрошувати сюди партнерів, і також отримувати винагороду. Також, хто вміє абузити, такі проекти дуже легко можна абузити і доволі непогано тут заробити. Ну і також, звичайно, можна тут робити депозити. Депозити ми можемо робити ось в таких криптовалютах. І також тут є вся інструкція, як проходить поповнення. Звичайно, я нікого не призиваю сюди ні в коєму разі інвестувати, тому що це дуже ризикований проект. Але вони доволі прості. Нам не потрібно тут майже нічого робити, просто перейшли, зареєструвалися, якщо ви не абузите, обрали валюту, яку ми майнимо, і забули за нього. Потім через деякий час зайшли, переглянули. І якщо, звичайно, нам вдасться зібрати мінімалку, допоки сайт буде платити, то ми зможемо заробити. Але ж ми повинні розуміти, що такі сайти платять переважно першим користувачам, які збирають цю мінімалку, тому потрібно починати майнити якнайшвидше, і тоді ми зможемо заробити. Ну і тут більш нема дуже чого розглядати, тому всіх запрошую сюди працювати. Чому я почав оглядати такі сайти? Тому що я вже приймав в таких багатьох проектах участь, звичайно, не скажу, що на всіх вдається на них заробити, але час від часу така можливість з'являється. І я вважаю, що тут ми зовсім не витрачаємо ніякого свого часу, просто зареєструвались, обрали монету, яку ми майнимо, і все далі просто чекаємо.
І виводимо свої кошти. Тому я вважаю, що в таких проектах можна приймати участь. Якщо ви знайдете, наприклад, 5-10 таких проектів, то 3-4 проекти, наприклад, ви зможете заробити. Це буде доволі непогано. Ми сюди нічого не вкладаємо і нам не потрібно на ньому кожен день працювати. Тому, звичайно, я б радив вам витрачати на такі сайти декілька хвилин і пробувати таким чином також заробляти. Ну, ось такий огляд у мене був сьогодні на каналі. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.